Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Війна розділила її життя на до і після. До 2022 року Марина мала невеликий бізнес у Запорізькій області та робила все для щасливого майбутнього. Та повномасштабне російське вторгнення змінило її життя. Вона півроку із сім'єю провела в окупації, пережила евакуацію, адаптувалася у Тернополі та наважилася відкрити власну справу, яка її надихає. З жінкою поспілкувалася наша Антоніна Ричкун.
Війна змусила покинути її дім та бізнес, але не зламала. Марина – внутрішньо переміщена особа із Запорізької області. За 2 роки до війни там вона відкрила невеликий комісійний магазин та мала ще багато спільних планів із родиною. Та з початком повномасштабного російського вторгнення її життя стало іншим.
Лунали вибухи, яких ми ніколи в житті до цього не чули. Страшні звуки, вибухи. Всі люди були налякані. Оцей страх, нерозуміння, що робити, як діяти, Боже, ховатись, бігти щось купувати, як воно буде далі, ніхто не розумів, що робити.
Марині з родиною довелося провести півроку в окупації. Вона зізнається, це були важкі часи, але вони намагалися триматися разом і підтримувати одне одного.
Ми довгий час просто не виходили з будинків. Це декілька тижнів, певно, ми не виходили з будинків, ми сиділи без світла, десь тиждень-півтора ми сиділи без світла. От. Але ми впорались, знайшли вихід, так як, знаєте, коріннями родом з села, то руки є, ноги є, ми старались триматись, не падати духом.
Попри усі труднощі, окупацію, страх за своє життя та рідних, вона наважилася разом із сином покинути рідний дім та переїхала на Тернопільщину. Після тривалої адаптації до нових умов Марина та її подруга втілили у життя мрію. Відкрили свою справу – магазин дитячих товарів.
Це, якби, знаєте, частинка нашого життя. Ми вкладаємо сюди от всі свої мрії, дитячі свої мрії, навіть не побоюсь цього, ми сюди вкладаємо. Нам дуже хочеться, щоб наші покупці були задоволені, щоб вони виходили з посмішкою з нашого магазину, щоб їм подобалися товари, які купують, щоб дітки з захопленням, знаєте, говорили: «Вау, мама, це так класно, таке круте вдома».
Більше про історію Марини, яка надихає, та бізнес, який став другим домом, дивіться у програмі «Разом сильніші» цієї суботи, 15 листопада о 18 годині.
Майже 4 роки триває повномасштабна війна, і українці навчилися жити в умовах постійної напруги. Попри тривоги, втрати й виклики, люди намагаються підтримувати одне одного, зберігати рівновагу, дбати про фізичне та психологічне здоров'я. Як саме турбуються про себе мешканці та гості міста, дізнавалася наша знімальна група.
Я думаю, перш за все, це тільки позитивне мислення. Через те, що як би не було і щоб не було в цьому житті, ми транслюємо те, що у нас в голові, я так вважаю. І, відповідно, допомога близьких і відчуття того, що вони є поряд. І все.
Турбота про себе, ну, спілкування з рідними, спілкування з близькими, ранкова зарядка, якийсь перегляд приємних якихось фільмів, передач, читання книжок. От. Ну, все банально, все просто. Головне вірити. Вірити в Україну і в перемогу, і в наші Збройні Сили.
А якщо відчуваєш щось, що не окей там по здоров'ю фізичному, обов'язково йду до лікаря, щоб, як то кажуть, краще, да, краще зайвий раз сходити, ніж потім щось пропустити.
Підкріпитись. Да, і основне працювати над своїм ментальним станом, тому що внутрішній спокій – це запорука здоров'я і вашого, і вашої сім'ї.
Час від часу ходжу в спортзал, нерегулярно, звичайно, стараюся займатися якимось спортом, хоча б мінімально. І їжджу в село, працюю, ну, щоб хоч якось розім'яти себе і триматися купи.
На фітнес можу піти, косметолог, щось таке, манікюр, ну, суто та як жінка, <laughs> більше нічого.
Я більш стараюся допомагати на війну. Більш кидаю гроші в церкві на пожертву, даю так. Ото дочка до Іспанії передає вчора такий ящик лікарств. Про себе, такий час про себе щось не годен думати. Тяжко.
Росія регулярно намагається привласнити собі українські імена світового рівня. Цього разу акторку Анну Стен. У своїх публікаціях російські кінознавці називають її російською або радянською акторкою, ігноруючи факти, які доводять її українське походження та культурну ідентичність. Правду про першу голлівудську акторку українського походження розповість наша Олена Чепіль.
Українка, яка підкорила Голлівуд. Анна Стен, дівоче прізвище Фесак, народилася і виросла в Києві. Тут здобула освіту, грала в малому театрі на Хрещатику, а згодом навчалася в Київському театральному технікумі. Саме у столиці зробила перші кроки у кінематографі, ще до того, як поїхала працювати за межі України. Після переїзду в Європу, а потім у США, вона стала однією з перших українок, які підкорили Голлівуд. У 1930-х роках її називали новою Гретою Гарбо. Попри міжнародне визнання, Анна не зреклася своїх коренів. У голлівудських інтерв'ю вона прямо відповідала: «Безсумнівно, я українка».
Та сьогодні російська пропаганда намагається видати її за російську або радянську акторку, ігноруючи всі факти її українського походження. У Центрі протидії дезінформації наголошують.
Росія століттями практикувала політику культурної асиміляції, наполягаючи, що найталановитіші представники поневолених нею народів нібито належать до російського канону. Цього разу мова про акторку Анну Стен, українську кінозірку світового масштабу, яку у совєтській та сучасній російській пропаганді нерідко подають як російську або радянську.
Такі маніпуляції не поодинокі. Росія системно намагається привласнювати до свого культурного спадку митців, науковців і діячів, чиє життя та творчість тісно пов'язані з Україною. Так вороги вибудовують власний міф про велику російську культуру, у яку нібито входять усі талановиті люди з колишнього Радянського Союзу. Але факти незмінні. Анна Стен – уродженка Києва, акторка, яка зробила кар'єру у світовому кінематографі, не зріклася свого походження і відкрито називала себе українкою. Повертаючи такі імена, ми відновлюємо справедливість і повертаємо Україні її справжню культурну історію.
Запекла боротьба на футбольному полі. У 15-му турі Першої ліги України позмагалися футбольні клуби «Нива» та «Юкса». Поєдинок відбувся на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Обидві команди брали під контроль м'яч та створювали небезпечні атаки, однак переможцями у матчі залишились гості. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
У 15-му турі змагань Першої ліги України Тернопільська «Нива» приймала на домашньому полі Тарасівську «Юксу». Телеканал TV4 показував гру в прямому ефірі. Офіційний партнер трансляції футбольного матчу – корпорація «Опілля» та титульний партнер «Фантазія Груп». Виконати перший удар запросили ветерана Збройних сил України Святослава Гетьмана. Активніше розпочали гру господарі поля. Вже на п'ятій хвилині Мар'ян Мисик реалізував пенальті та відкрив рахунок у матчі. Після цього команди провели ще декілька атак і спробували пробити по воротах. Таким чином, на 24-й хвилині Роман Ювхимець із «Юкси» зрівняв рахунок. Після того гості намагалися пресингувати ще господарів, але забитих м'ячів більше не було. На перерву команди пішли з рахунком 1-1. На початку другого тайму атаки загострилися. На 52-й хвилині голкіпер тернополян Ілля Ольховий, захищаючи ворота, порушив правила проти Сергія Лебедєва, отримав червону картку і покинув футбольне поле. Замість нього на поле вийшов Володимир Шарун і одразу приймав пенальті у свої ворота від Кастро Гонсалес Пабло Рамона.
На 56-й хвилині півзахиснику гостей таки вдалося її реалізувати та отримати жовту карту за те, що після забитого м'яча зняв із себе футболку, аби похизуватися перед вболівальниками. Однак це його не зупинило, а додало ще більшої впевненості, і через 2 хвилини Кастро Гонсалес Пабло Рамон оформив дубль. Вже на 88-й хвилині ще один гол Ниві забив Сілва Сантос до Сантос Вендел. Попри додані 3 хвилини, господарям не вдалося скоротити відставання. Матч між Нивою та Юксою закінчився із рахунком 1-4 на користь гостей.
I told my players it's not too easy playing in Ternopil because I know Yuri Nikolaevich Virtu.
Я говорив своїм гравцям, що це не так просто буде грати у Тернополі, оскільки я добре знаю тренера футбольної команди «Нива» Юрія Вірта.
He's like player, he's coach, he's top level. I remember the Ozotov when I play against each other, plays Metalurg Donetsk.
Він входить в топ-рівень тренерів для мене.
It's too high level training.
Але своїй команді я сказав, що ми приїхали забрати свої бали.
It's not too easy to play away game, but I told my players we arrive here to get the points.
Тому вірте у себе, просто спокійно зосереджуйтеся на грі, незалежно від того, що станеться.
I told them just believe.
Моменти були і в нас, і в Юкси, і в такому хороша динаміка була. І бачимо, що обидві команди були заряджені. І тут зразу пригадується момент, коли Валентин Напуда виходив 1 на 1. Да, все-таки його і збивають, він стоїть, не реалізовує. І тут якби така прикра помилка, звичайно, вже 2-1 в меншості, тут надзвичайно важко вже було. Але хлопці питалися, атакували, але це вже, в принципі, гра була закрита. Я розумію, що вже йшли великими силами вперед і вже там нарвалися на два ще пропущених гола. А так, в цілому, да, такі грубі помилки приводять до такого результату.
У турнірній таблиці тернополяни наразі посідають шосту сходинку. Наступний поєдинок Нива зіграє вдома вже 16 листопада проти одеської команди «Чорноморець».
Впевнено перемогли і закріпилися у верхівці турнірної таблиці. У 15-му турі першої ліги з футболу Волочиський агробізнес здобув виїзну перемогу над футбольним клубом «Чернігів». Для підопічних Олександра Чижевського це вже 9-та перемога в сезоні. Як розвивалися події у матчі, дивіться.
У 15-му турі першої ліги футбольний клуб «Агробізнес» зіграв на виїзді проти Чернігова. Для обох команд матч був принциповим. Гості змагалися за лідерські позиції, а чернігівці – за вихід із зони вильоту. У першому таймі обидві команди діяли активно. Господарі з перших хвилин намагалися відкрити рахунок. Чудова нагода була у Максима Шумила, який кілька разів поспіль пробивав по воротах Данила Хмеловського. Голкіпер зіграв упевнено і не дозволив чернігівцям забити. Перший тайм завершився без голів. У другій половині зустрічі підопічні Олександра Чижевського активізувалися. Уже на 62-й хвилині після точного прострілу Івана Гаврушка п'ятий гол у сезоні забив Роман Кузьмин. Після цього Чернігів побіг відіграватися. Втім, оборона гостей не давала шансів установити паритет. Остаточний рахунок у компенсований арбітром час встановив Максим Войтіховський. Нападник дальнім обвідним ударом у ближній кут воріт не залишив шансів воротареві. З рахунком 0-2 «Агробізнес» здобув перемогу.
Ми задоволені результатом, тому що перше коло завершили на третьому місці. Команда показала ту ігру, що ми вимагаємо, намагаємося грати в футбол, щоб не били куди попало, щоб не грали вертикальними передачами. Вдалося забити два м'ячі і добре, тому для нас це позитивний результат.
Хотіли відігратися, пропустили на останній хвилині, тому якщо ми програли, то це моя провина і я маю нести відповідальність за це. Щодо хлопців, то претензій по їх самовіддачі немає, є тільки претензії по реалізації моментів.
За підсумками 15-го туру агробізнес піднявся на третю сходинку у турнірній таблиці. Наступний матч синьо-жовті проведуть на виїзді проти лівого берега 17 листопада.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!